Текст Павла Бондаренка. Знову здійняли хвилю навколо теми трагедії на Волині тисяча дев'ятсот сорок третього року. І хвиля не вщухає. Знову наші польські друзі, користуючись моментом і нашим скрутним становищем, вимагають поставити крапку в цьому питанні. Причому крапку таку, якою її бачать саме вони. Тобто винні українці нехай покаються. А поляки виключно жертви, не винні. І такі маємо часи, що і деякі українці схильні погодитися взяти вже на себе ту якусь умовну провину, так би мовити, в ім'я дружби, адже зараз не на часі сперечатися за минуле, відштовхуючи союзників. Тому, як би комусь не хотілося, але треба захищатися від неправди. А в цій сумній історії брехні за десятиліття нагромаджено горе. На жаль, наші польські друзі у питанні так званої волинської різанини досі стоять на позиції, яку сформували ще шістдесят-сімдесят років тому польські комуністичні, так би мовити, історики, типу Юзефа Собесяка та йому подібних, на замовлення з Москви. І якщо у політиці наші сусіди майже звільнилися від впливу комуністичної ідеології, то в історії, принаймні в певних її питаннях, на жаль, цього не сталося. Як підсумок, постійний конфлікт між українцями і поляками навколо теми ОУН, УПА і теми Волині зокрема. І чомусь ніхто не звертає увагу на те, що той таки Собесяк був кривавим сталінським душогубом. У тисяча дев'ятсот сорок третьому він командував спеціальним загоном з етнічних поляків у складі партизанського з'єднання полковника Бринського, позивний дядя Петя, і складалося воно з добірних головорізів ГРУ. Саме кати дяді Петі, що діяли під виглядом українських повстанців, несуть відповідальність за трагедію польського села Паросля Перша, а саме з неї відраховують початок трагедії на Волині, яку більшість істориків досі вважають справою рук українців, з року в рік переписуючи вигадки залитого по самісіньку маківку кров'ю товариша Собесяка. За свої криваві заслуги у справі розпалювання взаємної українсько-польської різанини після війни він отримав з рук Сталіна погони контрадмірала та став заступником з політичних питань командувача військово-морського флоту Польської Народної Республіки. І от на його, так би мовити, історичних свідченнях досі тримається увесь міф про українську винуватість. І не Собесяком єдиним. Багато їх було, холуїв московського комуністичного режиму. Юзеф Туровський, Яцек Вільчур, Владислав та Єва Семашки і маса інших товаришів добре попрацювали над демонізацією УПА. Це не рахуючи легіонів, власне, радянських письменників, так би мовити, та так званих істориків. Їхня титанічна праця досі лежить в основі уявлень більшості поляків і росіян, і навіть українців про ті події. А прогресивних польських істориків, які намагаються шукати правду, топчуть. Як розтоптали і фактично зламали Гжегожа Мотику, який намагався шукати правду.
Звісно, українські повстанці не були святими ангелами. Ангели зі зброєю взагалі зустрічаються дуже рідко. Ну але брехати навіщо? Навіщо поширювати так звані свідчення міфічного жителя Львова Хаїма Гольдвіна, якого комуняцькі агітатори-пропагандисти просто вигадали, або не менш міфічних персонажів на кшталт Івана Бриля? Навіщо видавати дітей, занапащених божевільною циганкою Марією Долинською, за жертв якихось бандерівців? Але віз і нині там, незважаючи на падіння комуністичної системи. Міф про волинську різанину в кремлівській редакції живе донині у свідомості багатьох польських друзів. Його вписано типографською фарбою в підручники і вибито у граніті. Спробуй виколупай. Насправді головними і неперевершеними винуватцями того, що сталося на Волині навесні влітку сорок третього року, є не українці і не поляки. Трагедію було сплановано і спровоковано за завданням і під ретельним керівництвом товариша Сталіна та інших товаришів з Кремля. Допомагав їм в цьому пан Рузвельт, який мав власні інтереси. Все це робилося, аби поховати так звану балканську стратегію Черчилля. Щоправда, і сам Черчилль пізніше фактично зрадить і своїх союзників-поляків, і українців, яких теж спершу бачив партнерами в боротьбі проти нацизму і комунізму. Ось ця трійця є реальними і справжніми винуватцями, а зовсім не українці та поляки, хоча й не знімаючи частки провини із них. Але правда досі не потрібна нікому. Але ми, друзі, маємо знати, хоча б на рівні неофіційному, і берегти це знання. Бо колись ще візьмемося разом і поховаємо цей бридкий комуністичний міф. От тоді вже ніщо не затьмарюватиме українсько-польську дружбу. А поки, поки так, на жаль. Від каналу «Саме Сік». А зараз хочеться сказати про інше. Дуже сумно про це говорити, але автор цього тексту Павло Бондаренко, один із тих авторів, чиї праці ми цитували багато разів, помер шостого жовтня цього року. До того він потрапив у лікарню з інфарктом. четвертого жовтня він сам написав вже у Фейсбуці, що його виписали додому, планується ще операція пізніше. Цей текст про волинську трагедію Павло Бондаренко опублікував п'ятого жовтня. О тринадцятій тридцять один він ще писав коментарі під текстом, а вже шостого жовтня зранку стало відомо, що пан Павло помер. Царства небесного вам, пане Павле, і вічна пам'ять.